Ваш бізнес хоче стати енергоавтономним, користуватися пільговими умовами та заробляти на відновлюваній енергії? Компанія «Екосфера Новацій» пропонує унікальну можливість для підприємств встановити сонячні електростанції, інші джерела електрогенерації та викуповувати надлишкову електроенергію за вигідними ринковими цінами. Це відбувається швидко та легко завдяки нашим налагодженим процесам. Інжинірингова компанія «Екосфера Новацій» розробляє індивідуальні рішення для бізнесу, допомагає освоїти пільгові кредитні кошти від держави, направлені на побудову енергоавтономності свого підприємства, та забезпечує повний цикл енергетичної автономності для підприємства. Перший крок на шляху до енергоавтономності – це зустріч з нашим експертом. Ви можете вибрати формат – офлайн чи онлайн. Другий крок – заповнюємо чек-лист. Під час консультації ми разом заповнюємо чек-лист, щоб точно визначити ваші потреби та можливості підприємства. Третій крок – розробляємо індивідуальний план дій для вашого підприємства. Це дозволяє вашому підприємству не лише скоротити витрати на електроенергію, але й отримати додатковий дохід від її продажу. Ми забезпечуємо прозорі розрахунки та своєчасні виплати за ринковими цінами, що робить співпрацю максимально вигідною. Встановлення джерел генерації енергії, сонячні станції або когенераційні машини. Ми підбираємо підрядників, розробляємо фінансову модель та допомагаємо з освоєнням кредитів за програмою «Енергетична стійкість». Головний результат – ваш бізнес стане енергонезалежним від постачальників електроенергії. Та ви будете отримувати дохід від продажу електроенергії з боку вашого підприємства. Переходьте на сайт або скануйте QR-код, залишайте заявку, і незабаром з вами зв'яжеться менеджер для уточнення всіх деталей. Екосфера новацій допоможе вашому підприємству бути енергонезалежними від відключень світла, працювати зі світлом в режимі 24/7, отримувати дохід від продажу згенерованої підприємством електроенергії.